Добрий день, мене звати Валентина Дмитрівна. Про центр правової допомоги дізналася з мережі інтернет. Ознайомившись з сайтом компанії і відгуками, вирішила звернутися до ваших фахівців. Залишила заяву на сайті, мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було в жовтні 2023 року, звернулася з проблемою щодо зменшення і списання заборгованості по кредитам з мікрофінансовими організаціями мого сина військовослужбовця. На консультації Родіон Юрійович, вислухавши мою проблему, запропонував діяти наступним чином. Підготовка заяв та комунікація юриста з МФО з приводу списання заборгованості. Справа була передана юристу Рзаєві Аїші в роботу. Підготували документи, заяви до МФО та провели комунікації. В результаті роботи юристів була зменшена заборгованість, списані відсотки по кредитам і отримані гарантійні листи та довідки про відсутність заборгованості мого сина перед мікрофінансовими організаціями. Дякую юристу Родіону Юрійовичу та юристу Рзаєві Аїші за вирішення моєї справи. Рекомендую звертатися до Центру правової допомоги з вирішенням питань.